Процес безпечного виробництва електроенергії неможливий без спеціалістів-хіміків. У цьому мали нагоду переконатись учасники профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС». Раніше вони вже побували на одному із об'єктів хімічного цеху – спорудах очищення добавленої води. А днями мали нагоду більш детально ознайомитись із хімічними технологіями підготовки води для потреб електростанції. Розпочали екскурсію зі знайомства з водно-радіохімічною лабораторією, де слухачам розповіли про її основні завдання та функції у структурі цеху, показали, як проводяться аналізи, продемонстрували обладнання лабораторії, зокрема роботу pH-метра.
Сьогодні ми прибули на промайданчик вже вдруге. Ми проходимо на хімічному цеху. Нам дуже сподобалось бачити це все, як відбувається, з якою метою, навіщо. Багато кого це може спонукати до подальших дій, вибрання своєї професії, а мабуть, навіть тут, у хімічному цеху.
На щиті технологічного контролю хімводоочищення, де керують процесами хімічного знесолення води, учні дізнались, наскільки важливим і відповідальним є процес якісної підготовки води, адже від її якості залежить ефективність і довговічність роботи всього обладнання. Очищена вода використовується для підживлення теплоносія першого і другого контурів усіх енергоблоків. Представник хімічного цеху Анатолій Чухрай показав, на якому обладнанні відбувається процес водопідготовки та яким чином цей процес контролюється.
Щиту відбувається контроль за технологічними показниками роботи установки хімводоочищення, тобто за такими як рівні в баках, витрата води, також інші показники, такі як pH, жорсткість. На установці лабораторного контролю, тобто стіл для титрування, такий, як ви бачили в лабораторії, дівчата наші апаратники виконують аналізи, тобто жорсткість, прозорість, кремній кислота і лужність. За допомогою цих показників ми контролюємо роботу нашої установки також.
Учні активно цікавились усіма процесами, які відбуваються на різних етапах хімводоочищення. Жваво запитували фахівців та ділились своїми знаннями з хімії.
Саме в цьому цеху воду очищують хімічним способом за допомогою катіонів і аніонів інших речовин. Ця очистка, вона більш, ну так скажемо, детальна, ніж на СОДВ. Ну, мені дуже подобаються екскурсії саме на промайданчик атомної станції, тому що теорію слухати цікаво, але на практиці побачити, як це працює, набагато цікавіше і запам'ятовується краще.
Такий досвід надзвичайно важливий для старшокласників, адже вони бачать практичне застосування теоретичних знань, розуміють важливість навчання та чіткіше окреслюють свої плани у виборі професії. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».